Здрастуйте, дорогенькі мої глядачі. І дітки, і дорослі. Я Сашко Лірник, відомий казкар, а це мій геройський котик Боська, захисник дітей. Продовжуємо наші програми, які називаються «Безпека з Лірником». В них ми навчимо вас, як убезпечити своє здоров'я і життя, здоров'я і життя своїх близьких від такої страшної загрози, як міни. Ми з вами вивчили вже три основні золоті правила. Перше – не підходь. Друге – не чіпай. І третє – повідом дорослих. Ці правила ми знаємо і повторюємо як табличку множення. А зараз ми навчимося з вами, як правильно повідомляти про цю небезпеку. Сідайте гарненько, нашорошуйте вушка, мотайте собі на вусики і на косички. Продовжуємо. Запам'ятайте ці три номери. Номери телефону. 101, 102 і 103. В Україні працює нова служба 112. Це єдиний номер служби екстреної допомоги. У разі виникнення будь-яких екстрених ситуацій існує єдиний номер порятунку – 112. Запам'ятали? Я запитаю ваших вчителів, чи знаєте ви ці номери, і будуть вони вас перевіряти. <laughs> Та ви і самі перевірте вчителів, чи знають вони ці номери. <laughs> Так от, якщо ви побачили підозрілий предмет, можливо, це міна. Пам'ятаємо наші золоті правила. Не підходимо, не чіпаємо. І повідомляємо. А повідомляємо як? Відходимо бажано по своїх слідах якомога далі від цього небезпечного предмета. І тільки на відстані 100, а може й більше метрів можемо подзвонити. Для чого? Для того, щоб сигнал від телефону не активував міну. Якщо ми бачимо когось із дорослих, просто розказуємо. Але зазвичай, коли вас немає ні тата, ні мами, ні старшого братика, може ваші товариші, то ви разом відходьте. Відійшовши на далеку відстань, ви дзвоните по номеру 101, це номер служби порятунку. Або по номеру 102, це номер поліції.
А якщо, не дай Бог, хтось поранений чи щось трапилось із здоров'ям, дзвонимо по номеру 103. Це номер швидкої медичної допомоги. Запам'ятали? Коли ви подзвонили на номер 101, оператор задасть наступні питання. Перше. Хто телефонує? Назвіть своє прізвище та ім'я. Що ви знайшли? Повідомте, що ви знайшли підозрілий предмет і як він виглядає. Де ви це знайшли? Назвіть населений пункт і по можливості адресу. І запам'ятайте ще одне. Задля забавки чи для гри дзвонити по цим номерам не можна. Тільки виключно у разі небезпеки. Дорослі також мають можливість повідомити рятувальників про небезпеку завдяки новому мобільному застосунку, який має назву Mine Free. Його можливо завантажити безкоштовно з магазинів Apple та Google. Тому у вас буде домашнє завдання. Ми з моїм котиком Боською доручаємо вам запитати у ваших батьків, у братиків, у сестричок, бабусі і дідуся, і в школі у своїх товаришів, чи знають вони ці чарівні номери 101, 102 і 103. І повторюйте їх так само, як наші золоті правила. А наші золоті правила із котиком однакові. Не підходь, не чіпай, повідом дорослих. Не підходь, не чіпай, повідом дорослих. Мяу! З цим лишайтеся здорові, я вас люблю, вам безпеки, радості, а нам перемоги. Слава Україні! Героям слава! До побачення!
Не підходь, не чіпай, повідом дорослих.